Вітаю! Сьогодні розглянемо, як в'язати стовпчик з накидом. Після того, як ми зробили ланцюжок з повітряних петель, починаємо в'язати перший ряд стовпчиків з накидом. На початку ряду пров'язуємо 3 повітряні петлі, вони називаються петлі підйому. Далі робимо накид на гачок, тобто ось так накидуємо нитку, притримуємо пальцем. І тепер в четверту петлю, тобто пропустивши петлі підйому, заводимо гачок і витягуємо робочу нитку. У нас утворились 3 петлі. Захвачуємо робочу нитку і протягуємо її через 2 петлі. Потім іще раз захвачуємо і знову через 2. Утворився перший стовпчик з накидом. Ще раз зробили накид, завели гачок в петлю ланцюжка і витягнули петлю. Ось таку повище її витягуємо. 3 петлі у нас є, захватили нитку, протягнули через 2 петлі, і ще раз захватили і знову через 2 петлі. Накид, в петлю ланцюжка, витягнули нитку, захватили робочу нитку, протягнули через 2 петлі і ще раз через 2 петлі. Ось у нас уже утворились перший, другий і третій стовпчики з накидом. Накид, петлю, витягнули високу петлю через 2 петлі, ще раз захватили і через 2. Накид, витягнули високу петлю через 2 і через 2. Утворюються ось такі стовпчики з накидом. І так продовжуємо пров'язувати до кінця ряду. Слідкуйте, щоб стовпчики були однакові по висоті. І обов'язково дов'язуйте до кінця ланцюжка. Останню петелечку також прив'язуємо. Ось є перший ряд стовпчиків з накидом. Для того, щоб перейти на наступний ряд, ми розвертаємо роботу і пров'язуємо 3 петлі підйому, 3 повітряні петельки. Вони заміняють перший стовпчик, пров'язаний з ось цієї першої петлі. Тому ми робимо накид і далі в'яжемо в другу петлю попереднього ряду.
І в'яжемо так далі. Петлі підйому, які ми в'яжемо на початку ряду, вони вважаються як перший стовпчик. Зверніть увагу, що стовпчики з накидом можна також пров'язувати лише за передню півпетлю, якщо ми будемо заводити гачок ось так. Або лише за задню півпетлю, якщо будемо заводити гачок за дальню півпетельку, за задню. Або, так як ми в'яжемо зараз, це за всю петлю. Давайте спробуємо пров'язати за передню півпетлю. Заводимо тільки за передню півпетлю і далі пров'язуємо стовпчик з накидом. Тільки під передню петельку і пров'язуємо стовпчик з накидом. Тільки передню петельку. Зовнішній вигляд майже не змінюється. З виворітної сторони ми бачимо, ось залишаються видними задні півпетельки. І спробуємо пров'язати за задню півпетлю. Тепер ми захвачуємо лише задню півпетлю і вив'язуємо з-під неї стовпчик з накидом. Лише задню півпетлю. Ось так. Тепер ми бачимо, що нам залишаються видними передні півпетельки, а з виворіта їх нема. Зверніть увагу, що наприкінці ряду обов'язково треба останній стовпчик пров'язувати в третю повітряну петлю підйому. Ось вона. Для того, щоб був рівний край. Рахуємо перша, друга, третя, перша, друга, третя повітряна петля підйому і в неї пров'язуємо останній стовпчик. Буває не зовсім зручно іноді, але можна пров'язати. Ось так. В такому випадку у вас буде виходити рівний бічний край. Ось таке полотно виходить, коли ми в'яжемо стовпчиками з накидом. Є невеличка різниця у зовнішньому вигляді, коли ми в'яжемо за передню петлю чи за задню півпетлю, або за всю петельку. Впевнена, у вас все вийде. Бажаю успіхів!